Мене звати Вітя, і я народився біля Чернівців, у звичайному селі Кам'яна. І зараз я працюю, служу. І зараз я на служінні помічником пастора в одній із громад, також біля Чернівців. Народився я в сім'ї людей віруючих, по мамі адвентист в четвертому поколінні. Нас було двоє. Був я, я був старшим братом, і в мене є ще молодший брат. Батьки також були віруючі і є до сих пір. Ну, батьки водили мене до церкви з самого дитинства. Я любив ходити до церкви. Вони розказували мені історії, дитячі історії, біблійні історії. І мені це подобалось. Я дуже любив ходити до церкви, сидів там тихенько, не бігав. Одним із перших, хто так настільки привив мені любов до церкви, до служіння, це був мій дідусь. Я бачив його приклад, як він, в першу чергу, він сам жив з Богом, він любив Бога. І я це бачив, просто дивився на цей приклад, яким він був. Я дуже часто бачив, як він дуже багато читав. Читав Біблії, читав інші духовні книги, дуже багато молився. Оце я також бачив. Він ніколи не заставляв мене читати, ніколи не заставляв мене молитися або ходити до церкви. Я просто бачу, як він живе, і я хотів так само. У мене було дуже багато питань, хто я такий, для чого я живу. І це під час мого дитинства, мого дозрівання такого. В один момент у мене в церкві відкрили клуб слідопитів. Це для мене настільки було чимось класним. Я так любив ці заняття. Кожне заняття для нас було чимось особливим. Я дуже вдячний тим, хто займався з нами, слідопитами, хто мав до цього бажання, хто мав до цього терпіння, бо це дуже сильно повпливало на мій такий шлях до Бога, до церкви, до любові до Бога. Я через клуб слідопитів полюбив служити, полюбив церкву, полюбив людей, яких я бачив, з якими разом служили. Оцей клуб слідопитів, кожне заняття. Ми дуже багато їхали кудись, дуже багато служінь робили у церкві, багато віршів з Біблії вчили на пам'ять. І це поклало такий фундамент, який до сих пір я згадую як дуже щось приємне. Відкрилась можливість поїхати в табір саме через клуб слідопитів. І ось перший мій табір, я ніколи не забуду, це була Черешенька. Це був табір в палатках, де був дощ, де було мокро, але це було дуже класно. І до сих пір пам'ятаю, як також щось приємне. Мені дуже сподобався цей табір, і я захотів в наступний рік далі знову їхати туди. І потім в мене відкрилась можливість поїхати в табір як працівник, як для того, щоб послужити там. Я був оператором, сидів за апаратурою, допомагав з моїм другом. На цьому таборі, це був 2018 рік, я прийняв хрещення. Я уклав заповіт з Богом, я прийняв Ісуса як Спасителя свого, бо бачив людей, які живуть в церкві, які живуть з Богом, і мені подобались ці люди. Я хотів жити, як вони. Я хотів жити з Богом. Пам'ятаю цей день хрещення, це було літо, місяць липень, було дуже тепленько. Оце я дуже пам'ятаю, була дуже хороша погода. Я, до речі, приймав хрещення у слідопитській сорочці, так символічно. Було багато моїх друзів, багато моїх знайомих, мої рідні були, які розділили зі мною цей день. Після цього хрещення було дуже багато випробувань, дуже багато спокус. Звичайно, були переживання, а як далі бути, що далі там робити, як складеться життя далі, чи будуть далі ці спокуси, чи буде далі випробування. За це я також переживав, бо не хотів більше боротися з цими гріхами, а хотів якось жити простіше, скажімо так. <laughs> Жити простіше не вийшло, бо випробування були, спокуси були, але Бог дуже сильно допомагав в цій боротьбі. Оце мене надихало боротися далі, продовжувати цю боротьбу, продовжувати шлях цей до Бога в служінні, в тому, щоб більше любити Господа, більше служити, більше щось робити для Нього. І ось далі цей шлях продовжувався. Я й далі думав, ким я маю бути, що я маю далі робити. Я молився про це, питав Господа, коли я пізнавав себе, пізнавав Бога. Знову ж таки ця боротьба продовжувалась. Я молився, і якось Бог так повів, що я після школи поступив в училище, поступив на перукаря. Я хотів стригти, хотів пов'язати життя з цим, можливо, в майбутньому щось відкрити, приватну перукарню, якийсь заклад, де я зможу допомагати людям і стригти їх, і при цьому пов'язати це з служінням і з заробітком. Я загорівся цією ідеєю, я пішов вчитись. Один рік провчився, другий рік провчився. Посередині між другим роком я побачив, що буде відбуватись проект під назвою Living Spirit. Це молодіжний конгрес, де була зібрана молодь з усієї України, де вони разом могли молитися, співати, слухати якісь духовні роздуми. Я не планував бути на конгресі цьому молодіжному, але так сталося, так я вірю, що Бог повів. Мої друзі дуже хотіли, щоб я туди попав. Вони допомогли в цьому, я побував на цьому конгресі. І ось кожного вечора На конгресі цьому був заклик до молодіжного проекту під назвою «100 днів з Ісусом». Але я не мав можливості бути кожен вечір на служінні, тому що я мав їхати додому. У мене були маршрутки, на які я мав встигнути. Настав останній день цього конгресу, він мав закінчитись до обіду. І я побував і на проповіді ранковій, і на проповіді після всього. Остання проповідь, останній заклик до цього проекту. Я не планував туди їхати на цей проект, не планував приймати участь в ньому. Тому що це останній рік мого навчання, мені треба писати дипломну роботу, мені треба вчитися, закінчити це училище. Останній заклик, остання проповідь. Я сижу і я розумію, що я не можу сидіти. Там так вийшло, що не вистачає одного учасника, аби три команди могли розділитися на три міста. І Бог робить щось неймовірне. Я не знаю, що я тоді відчував, не можу пояснити це. Я виходжу на цей заклик. Я не розумію, як буде далі, я не знаю, як вийде з навчанням. Це 100 днів, це забагато, як на останній курс, як на дипломну роботу. Як скажуть вдома, чи пустять мене. Я про це все думаю, але я виходжу на цей заклик і думаю, якщо дійсно Богу це треба, Він це все влаштує. Приходжу я в училище домовлятись, казати, ось я маю бажання піти на цей проект, послужити. І мені кураторша каже, да, добре, без проблем, ми за все домовимось. І ось це перший такий момент, коли Бог показав: Вітя, я хочу тебе там бачити. Приходжу додому, говорю з мамою, думав, вона буде проти цього. Прийшов, сказав, да, і так, і так, я хочу туди, хочу прийняти в ньому участь. Мама каже, да, добре, якщо хочеш, будь ласка. Але я десь в душі знову ж таки думав, для чого мені це? Я не хочу, десь там такі сумніви були. Почався проект. Це проект, де молоді люди виїжджають в якесь інше місто для того, щоб посвятити себе служінню 100 днів, приймати участь в різних проектах, створювати ці проекти. Пам'ятаю нашу команду, як ми служили кожного дня, як ми просиналися, починали день з Біблії, з молитви, з читання якихось інших духовних книг. День проходив в служінні, в спілкуванні з людьми, в різних проектах, в різних акціях в місті, коли ми просто дружили з людьми. Якось так сподобалось мені. Я побачив, що служіння – це класно. Ти бачиш, як Бог змінює, можливо, людей. Ти бачиш ці досвіди, коли люди приходять до Господа через наше служіння. І пам'ятаю, як під час цього проекту почались ширитись думки про те, що Вітя, там, ну, ти не хочеш піти вчитись на пастора? Так, час проходив, десь таких думок було дуже багато. Дуже багато мені казали людей, щоб я пішов туди вчитись. Я відмовлявся від цього.
Я цього не хотів. Проект закінчився, я приїхав додому, і мені лишається декілька тижнів до захисту дипломної роботи. Я розумію, що цього часу дуже мало. На проєкті я не мав можливості писати дипломну роботу, бо ми кожен день служили. І я бачу, як мої одногрупники вже дописували дипломні роботи, здавали, а я ще навіть не починав її писати. Я став на коліна, кажу: Боже, поможи мені це написати. Я не знаю, як я маю це встигнути, але я вірю, що, Господи, Ти поможеш. Я встаю з колін, відкриваю ноутбук, відкриваю там папку, створюю цю папку, пишу «дипломна робота». І десь в цей час мені дзвонить мій куратор. І вона каже мені: Вітя, так сталося, що зараз карантин, ми вирішили відмінити захист такої дипломної роботи. І я зразу думаю: о, ну це добре, бо виходить, що мені не треба робити це практичне завдання. Мені приходить думка, а запитай за дипломну роботу. Я питаю, а коли дипломну роботу скинути вам? А вона каже, поки що не треба. І я далі питаю, а коли треба буде? Коли мені бути готовим, щоб скинути вам дипломну роботу? Вона каже, не треба. <laughs> Я зрозумів, що якби відмінили захист дипломної роботи, і дипломну роботу писати не треба вже. Ну, ми закінчили розмову, і я потім думаю, да, коли ти робиш щось для Бога, якби служиш Йому, коли ти віддаєш Йому свій час, то Господь готовий піклуватися про всі твої завдання, навіть які здаються неможливими, навіть ті, які здаються дуже важкими. І ось це для мене був таке свідчення, такий досвід, коли я посвятив себе Богу на той період навчання, то Бог вирішив мою проблему з дипломною роботою. Бог далі показував через такі маленькі досвіди про те, що Він хоче для мене чогось більшого. І ось ще один такий маленький досвід. Було вдома місце, де я так сидів і читав Біблію. І в один із цих таких вечорів я дивився, як це сонечко заходить на цю природу, і у моїх руках була Біблія. І я читав її тоді. Читаю, читаю, і от ось тоді я почав питати у Бога: Господи, що ти хочеш від мого життя? Ким я маю бути? Що я маю робити? Чи ти хочеш, щоб я присвятив себе тому, аби стригти людей там і цьому десь в цей час служити? В той момент також думаю про те, що служіння пастора – це дуже відповідально, в мене нема тих дарів, тих талантів для цього служіння. І я не вважав себе тим, хто може це робити. Але Бог дарував такі маленькі досвіди, досвід за досвідом, і показав: Вітя, я хочу для тебе чогось більшого. Коли я тримаю Біблію, так молюсь, з Богом говорю, В цей момент вітерець провіває так, і мої листочки в Біблії листаються. Вітер їх перегортує. І ось мої очі зупиняються на історії про Петра. Це була історія про покликання Петра до служіння. І ось тоді я зрозумів. Петро не мав ніяких талантів, ніяких дарів, але він був простим, щирим рибалкою і робив те, що він міг. Я зрозумів, що Бог каже: Вітя, мені не потрібні там якісь великі таланти, великі якісь дари, вміння. Мені потрібне просте, щире серце, яке хоче служити. І я зрозумів, що Бог може змінювати моє серце, Бог може допомагати мені в служінні. І цей досвід такий був початком, коли я почав серйозно думати про це, про навчання на пастора. І ось я спробував і подав документи. Ми з моїм другом, з яким були на проєкті цьому, поступили, нас прийняли, ми здали всі іспити, подали всі документи. І там було десь свої випробування, десь також непросто. Але в кінці кінців до мене приходило розуміння про те, що да, оце те, що хотів для мене Господь. І з цими думками про те, що мене вів Бог, мене це надихало йти далі. Я розумію, що в Бога є план для кожної людини. І хочу побажати нашим глядачам: шукайте, продовжуйте думати, в якому б віці ви не були, на якому етапі життя ви б не були. Продовжуйте шукати місце, де вас хоче бачити Бог. І я вірю, що кожен з нас може побачити благословення, яке Господь приготував для нас, коли ми підемо шляхом, який для нас вибрав Бог. Бо це, можливо, це не такий простий шлях і легкий, але вірю, що це благословенний шлях.